Мама – людина, ближче якої немає в усьому світі. Вона з дитинства веде нас по нелегкій дорозі життя, є свідком наших перших перемог і поразок, огортає теплом і любов'ю. Семеро синів та красуню донечку виховує спільно з чоловіком Ірина Кривко з Вараша.
Мама – це особливе покликання кожної жінки. Це та е, щаслива доля, яку може мати кожна жінка.
Всі діти школярі, лише наймолодший відвідує дитячий садочок, йому п'ять років, найстаршому хлопцю п'ятнадцять. Ірина прагне власним прикладом виховувати в дітях кращі риси людяності і добра.
Я розумію, що дітки дуже пильнують за тим, як живуть їхні батьки, і для мене завжди в пріоритеті є те, що ті слова, як я їх навчаю, щоб підкріпляти їх справами.
Незважаючи на те, що у неї багато побутових турбот, багатодітна мама завжди знаходить час для спілкування з дітьми та заохочує їх до навчання.
Моя мама гарна, добра, весела.
Піклується про мене, мені допомагає все робити, те, що я не, те, що я не вмію.
Кормить мене, водить з татом кудись на природу, на відпочинок.
Вона моя найлучша мама.
Ірина каже, хоче, щоб її діти виросли людьми, якими вона буде пишатися, і докладає усіх зусиль, щоб їх доля була щасливою. Минулого року у наше життя увірвалася війна. Жінки об'єднались і взялися до бою на волонтерському фронті. Громада церкви «Благодать» кожен день готує сотню обідів для українських військових.
Щоденно з шостої години ранку до дев'ятої години ранку, в той час, коли наші дітки відпочивають, є мами і багатодітні мами, які готують їжу, і цим самим ми наближаємо перемогу.
За активну життєву і громадянську позицію Ірині вручили відзнаку від Рівненської обласної ради. Надійне плече, друг та помічник у всьому – чоловік. Завжди підтримував жінку у її бажанні допомагати іншим. Він вже багато років трудиться на Рівненській АЕС, матеріально забезпечує сім'ю і дбає про їхній комфорт та добробут.
Мій чоловік мене підтримує і дуже допомагає. Великий дуже відсоток мого успіху як в житті, так і у волонтерській діяльності залежить саме від нього.
Сили та натхнення для щоденних особистих перемог Ірина черпає у своїй сім'ї.
Я вдома відпочиваю під цей дитячий сміх, під брязкіт іграшок. В цьому моє майбутнє, моє теперішнє. Саме це надихає мене далі рухатись, йти вперед і не зупинятися.
Матері України, берегині роду. Нехай світлим добром відгукнеться у серцях дітей ваша нескінченна турбота, любов та відданість. Тетяна Ковальчук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».